З фондом Аденауера працюємо вже рік, але сьогодні відкриваємо перше регіональне представництво в Україні і саме в Харкові. Нові проекти – це нові можливості, особливо важливо для молоді. Тому сьогодні вручимо стипендії для молодих фахівців, для того, щоб вони отримували підтримку і визнання своїх досягнень. Стосовно підтримки і стосовно роботи із фондом Аденауера, будемо його продовжувати. Ми вдячні керівництву і представниці цього фонду, тому що він вибрав саме Харків. Розцінюємо це як факт довіри, дружності, ну і, звичайно, подальшої співпраці. Тому будемо розширювати міжнародні можливості для того, щоб досягати ще більшого результату. Із німецькими нашими партнерами ми співпрацюємо по різних проєктах і запроваджуємо цього року їх біля 50 в різних сферах, і в соціальних, і в гуманітарних, і наданні житла для внутрішньопереміщених осіб, і ремонтів, реконструкцій об'єктів будівництва в охороні здоров'я, в освіті, і багато інших проєктів і в енергозберігаючих можливостях, і в аграрній сфері. Тому розширюємо нашу співпрацю для того, щоб надавати нові можливості для усіх харків'ян. Це найкращі стипендіати, які вчаться на відмінно, які мають активну громадську позицію, які знають мови, а також дуже активні і саморозвиваються. Також співпрацю підтримуємо і ми, тому співпрацюємо разом. І це надає можливість кожному із стипендіатів особистого визнання своїх здобутків, ну і, звичайно, підтримки з боку міжнародних наших партнерів. Мені дуже приємно і відповідально сьогодні знаходитися тут, у шановному колі однодумців, тому що ті, хто працює сьогодні в Україні, ті, хто запроваджує нові підходи, нові механізми, нові погляди на нове життя, всі являються патріотами України, незалежно від того, де вони народилися. Тому одним із стратегічних партнерів України є, звичайно, Німеччина. Ми відчуваємо цю близькість, і саме на сході країни наші німецькі партнери дуже нас підтримують. Починаючи з 2014 року, буремні події супроводжують нашу державу. Але найголовніше – в найтяжкіші часи відчувати підтримку. Ця підтримка в нас є з боку міжнародних партнерів, що ще раз доказує, що Харків – це Європа, Україна – це Європа, і тільки разом ми можемо досягти успіху. Я дякую всім, хто сьогодні долучається до перетворення держави і нашого регіону, зокрема. Я дякую всім тим, хто сьогодні боронить і відстоює інтереси нашого суспільства і нашої держави. Я дякую всім тим, хто долучається до розвитку і процвітання як регіону, так і України.
Я відкриваю нове бюро, новий офіс фонду Конрада Аденауера в Україні.
І таким чином я представляю тут не лише багатьох, хто працює в фонді Аденауера, а багато-багато громадських організацій, які працюють в Німеччині. Тобто я представляю, так би мовити, великий інтерес німців, інтерес Німеччини до України і інтерес того, що ми зацікавлені у майбутньому розвитку цієї важливої європейської країни.
Це прекрасно, це надає такої, знаєте, важливості цієї стипендії, важливості участі в цьому фонді, участі в цій стипендіальній програмі. Це великий крок у майбутнє, великий крок у європейське майбутнє не тільки для мене, а й для всіх учасників. Ми зможемо покращити наш рівень чи то англійської, чи то німецької мови. І взагалі розуміння Європейського Союзу, європейських ідеалів, європейських цінностей, європейських прагнень, воно стає досяжним.